А в ніч на неділю у Києві нетверезий тридцятирічний водій на шаленій швидкості збив двох пішоходів. Один з них потрапив до лікарні. А от Андрій Юзюк, студент другого курсу Київського інституту міжнародних відносин, помер на місці. Водій спочатку намагався прикинутися очевидцем, а коли його впізнали, почав залякувати свідків та хизуватися, що йому все одно за це нічого не буде.
Навчальний день в Інституті міжнародних відносин сьогодні розпочався з хвилини мовчання. Трагічна смерть Андрія Юзюка шокувала студентів. Він був старостою курсу та душею інституту.
Организовывал там все концерты везде, ведущим был, выступал, ка вэ эн представлял от института. Ну, то есть действительно много друзей, знаете, общительный и умный, действительно очень умный, на редкость.
Аварія сталася в ніч проти неділі. Ауді вилетіла на тротуар та збила там двох людей. Аби повернути за напрямком руху на цій ділянці, водії зменшують швидкість до кількох кілометрів за годину. Натомість Ауді розтрощила будку охоронця і зупинилась лише після удару об бордюр, коли лопнули всі шини та розлетівся на друзки титановий диск колеса. Водій намагався втекти з місця події та вдати з себе звичайного перехожого. Однак свідки його спіймали. Не подіяли на людей і погрози впливовими зв'язками водія. Охоронець ринку поблизу місця трагедії Ігор Антонов бачив убивцю за кілька хвилин після аварії. Каже, від самосуду того врятувала міліція.
Він же ж він навіть не соображав, що він скоїв. Люди кричать: "Ти людину вбив". От. Студента, того хлопчину, котрий ти вбив людину, от. А він дивиться так, такими глазами, якось невміняємо.
Експертиза підтвердила слова свідків. У крові водія Ауді рівень алкоголю становив два проміле, а це більш ніж пляшка горілки.
Є акт, який засвідчує саме цей його стан. І при тому він ледве тримався на ногах.
Забравши життя Андрія Юзюка, тридцятирічний водій Ауді покалічив і власну долю. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання, де чекатиме на рішення суду. Тарас Корнюк, Сергій Семенченко, Факти ай сі ті ві.